Рік очікувань та сподівань.
Рік, що поділив відлік часу на до і після.
Рік без когось, але із надією, що обіймеш.
Рік, коли ніколи не побачиш.
Рік, коли ти можеш.
Рік люті і болю.
Рік, коли мусиш.
Рік людей із криці та сталі.
Рік країни, де лайка одного мотивувала сотні тисяч.
Рік дорослих дітей.
Рік страху і ненависті.
Рік врожаїв із садів перемоги.
Рік світла у темні часи.
Рік побутових речей, що стали символами.
Рік братів наших менших, що стали сиротами.
Рік, коли яхти стали найбільшим проявом любові.
Рік могил без кладовищ. Рік сліз різних на смак.
Рік посмішок, але не сміху.
Рік, в якому кожен отримав своє сердечко.
Рік нації з великим серцем.